Вітаю всіх прихильників баскетболу. Про N B A номер три. Цієї ночі в Національній баскетбольній асоціації відбулося чотири поєдинки. Шість команд відкрили для себе сезон, а дві зіграли уже по другому матчу. Одна з них – це чемпіон Бостон Селтікс, котрі цього разу грали на виїзді у Вашингтоні проти тамтешніх Візардс. В минулому сезоні Вашингтон був однією з найгірших команд, і Селтікс в минулому сезоні обіграли їх у всіх чотирьох поєдинках. Не став виключенням і сьогоднішній матч. Хоча старт матчу був доволі таки рівним. Господарі діяли на емоціях, як на є матч відкриття, ну а у Бостона дещо відчувалася певна втома. Виблискував за Візардс Джордан Пул, який в підсумку набрав двадцять шість очок. Щоправда, переважну більшість з них в першій половині. Ключовим став фініш другої чверті, коли у Бостона вийшов ривок десять один і на перерву вони пішли ведучи плюс десять. У другій половині в основному збільшували свою перевагу. Дійшла до того, що в четвертій чверті вели навіть плюс тридцять два, після чого дещо заспокоїлися. І Вашингтону вдалося програти не так розгромно, а саме сто два на сто двадцять два. Знову непогано проявив себе Джейсон Тейтум, другий матч поспіль дабл-дабл на його рахунку. Цього разу набрав двадцять п'ять очок та здійснив одинадцять підбирань. Три інші поєдинки відбувалися на заході. Розпочинаємо з Далласу, тамтешні Меверікс грали проти Сан-Антоніо Спьорс. В минулому сезоні Клей Томпсон та Кріс Пол грали за Голден Стейт. А от в першому ж матчі нового сезону зійшлися в двобої. Томпсон за Даллас, ну а Пол за Сан-Антоніо. Хоча двобою як такого не було, у Пола за матч лише три очки. А от Томпсон, можна сказати, виблискував, особливо на фініші матчу. В певний проміжок часу шість з дев'яти. Така була в нього статистика влучання триочкових кидків. А як же ж не влучати, коли тебе просто не криють? Дійшло навіть до елементів пафосу. Зокрема, Лука Дончич, відпасовуючи на Томпсона, починав святкувати ще до того, як Клей робив кидок. Тобто ось настільки впевнений був у своєму новому партнері. Цікаво, яка б його була реакція, якби Томпсон не влучав. Але Томпсон влучав, загалом за поєдинок накидав двадцять два очки. Перша половина гри була доволі таки рівною, навіть в основному лідирували гості, але в підсумку сто двадцять на сто дев'ять за господарями. Кращим поєдинку все ж таки був Лука Дончич, двадцять вісім очок та десять підбирань. Denver Наггетс проти Oklahoma Сіті Тандер. Не часто в N B A команда не набирає двадцятку за чверть. А от Денвер дві такі чверті провів, третю та четверту. І, звичайно ж, в таких ситуаціях виграти матч важкувато. Натомість, як Оклахома, зробивши ривок вісімнадцять два в третій чверті, серйозно повела і довела діло до перемоги. Прикрили повністю лідерів Денвера, зокрема Нікола Йокіч набрав лише шістнадцять. Особливо в плані прикриття постарався Чет Холмгрен, який кілька блоків виписав лідеру Денвера. І причому в деяких ситуаціях діяв дуже ефектно. Зробивши блок, відразу біг в атаку і робив данк. В підсумку ж на рахунку Холмгрена двадцять п'ять очок та п'ятнадцять підбирань. Денвер не набрав навіть дев'яносто. вісімдесят сім на сто два поразка господарів.
Найрівніший та найрезультативніший поєдинок цієї ночі видали Сакраменто Кінгз та Міннесота Тімбервулвз. Новачок Сакраменто Демар Дерозан відразу в першому ж матчі став найкращим в своїй команді, набравши двадцять шість очок. В тому числі завдяки його діям Сакраменто лідирували перші три чверті. Але Міннесота, в тому числі завдяки діям Джуліуса Рендла, на рахунку якого тридцять три, не відставала. І в четвертій вийшла вперед, хоч і мінімально. Розв'язка ж трапилася за дві секунди до завершення матчу. На той момент рахунок був нічийний сто п'ятнадцять сто п'ятнадцять, але Ентоні Едвардс пішов в прорив і литовець Сабоніс не витримав та сфолив. Едвардс обидва штрафні реалізував та приніс перемогу команді сто сімнадцять сто п'ятнадцять. Між іншим, п'ять хвилин сорок секунд за Сакраменто зіграв українець Олексій Лень. За цей проміжок часу на його рахунку три очки та два підбирання. Щоправда, при цьому є одна втрата м'яча. Олексій встановив рекорд для українських баскетболістів N B A, тому що для нього це уже дванадцятий сезон Національній баскетбольній асоціації. Цієї ночі за океаном буде зіграно аж десять поєдинків. Про результати завтра. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.